А це навіть подвіють, але це ні, це мертве. О, бачите, які? Це гіганти. Гіганти. Ви представляєте, скільки тут м'яса, поживних речовин для наших креветок і рака. Це, як кажуть, тушонка. Для них це тушонка. Вони зуміють, скажімо так, розкусити цей панцир і ласувати м'ясом. Багато не беремо. Воно нам треба, щоб вони були живі, однозначно. В цьому ставу традиційно креветки так з'їдають, що можна поліровану внутрішню частину, видно поліровану. Я хочу сказати, звернутися до наших глядачів і сказати, що традиційно, традиційне сільське господарство, яке я знав з дитинства, і зараз воно майже таке саме. Воно коштів не приносить. В основному люди в селах дуже тяжко працюють для того, щоб прокормити себе. Але наступають другі часи. Земля наша просто, е, кажуть, на цілий світ славиться своїми чорноземами. І просто треба, чому я пішов зараз в напрямку сільського господарства, треба знаходити нові форми, скажімо, ведення господарки. Чому ми сконцентрували свою увагу на креветках, на австралійському раку, на нашому раку. Е, ну, є традиційне, маємо навіть і свиней так традиційно, як люди в селах там, і баранів маємо, але все це все одно ми вибираємо це особливу, скажімо так, вид свиней. Ось мангалицю вибрав, напівдика. Вона ціниться більше, тому що в неї більше поживних речовин і немає, е, значить, шкідливих для людини, тому що її рекомендують навіть. Вона і ціниться більше, бо в наших ресторанах її продають дорожче, як звиклося. Я прошу всіх людей звернути на це увагу. Ми йдемо в комерційний світ, до нас прийде Європа. І зрозуміло, що хто зможе себе прогодувати і заробити, Той виживе. Хто не зможе, прийдеться найматися до, скажімо, іноземних роботодателів. Тепер то нас не мене, воно так буде. І тому треба шукати нові форми. Я би радий, щоб, якщо б люди навчилися щось в нашій господарці. От бачите, ми спеціально приїхали зловити, скажімо, такі корма, які вони споживають. Вони не є, вони безкоштовні практично в більшості випадків. Ну, це не завжди так традиційно. Але, я думаю, зараз треба шукати нові форми сільського господарства. Зрозуміло, що великі магнати в сільському господарстві не взяли паї, і все, і села їм не потрібні. І багато сіл, дякуючи механізації, яка прийшла з Європи, вони або, скажімо, мертві, бо нема руху, нема прогресу. Як нема руху, нема прогресу, нема активного життя. Приходиться або на заробітки їхати, в кращому випадку, і присилати сюди гроші, але тоді розриваються наші сім'ї. Або вирощувати традиційно. Свиня, бараболя, свиня, бараболя, курка. Ну от, то, що, то, що ми робимо, робили і робимо, і бу-, най-, найближчим часом, хто не змінить свого відношення, не знайде нові форми. Тому що якщо продати креветку, то вона коштує дві тисячі п'ятсот кілограм. А свиню, щоб на дві тисячі, це можна одну маленьку свиню хіба купити за такі гроші. От. А потім і треба вигодувати ще рік, якщо без преміксів, рік, півтора. І тому це збиткове стало сільське господарство. Ми трохи міняємо форми. І, і тим більше ми зроби, робимо особливий напрямок, це агротуризм, де будуть люди просто розчинятися в наших, в наших закладах, от особливо, значить, на фермі нашій, поєднуються з природою. А цього людям бракує під час війни, під час біди, яка зараз нас спіткала з східного сусіда, хай йому грець і щоб вони згоріли ще живцем. Тому що стільки вони шкоди принесли нашим людям. А тому цей період, коли ллється кров, це період для того, щоб поміняти своє відношення до зовнішнього світу, до людей в кращу сторону. І тому призиваю всіх міняти кром себе на краще. І в матеріальному стані так само, щоб ми не лишились рабами. От і все. Давай ще води на тон, але і там половину, там скільки. О, щоб ми... Вона має бути, продукт має бути свіжий і живий. Добре, що цей раз нам вдалося. Ну, їх, до речі, дуже багато в багатьох країнах, особливо Східної Азії. Їх заготовлюють, продають і вживають в їжу.
Зараз що ми робимо? Зараз ми кидаємо, скажімо так, в місця, де, де раки зробили свої нори, ми кидаємо кукулюсі, бо вони взаємо, скажімо так, їхнє життя взаємозбагачується. Якщо кукулюся помирає, то значить рак їсть. А якщо навпаки, то кукулюся доїдає, то що рак. Вони обоє падальщики, але вони якраз тримають чистоту в ставках. На жаль, рак пропав. У нас, слава Богу, є. Йдемо для того, щоб вони мали що їсти. Наші раки. Кожен рак, чи маленький, чи великий, тим більше зараз йде нерест, міг, для них було доступно пожити кукулюсю. Тут немає, скажімо так, норми. Скільки кинеш, ну все з'їдять. Але справа в тому, що вона теж буде тут жити. І, можливо, навіть появиться її потомство. Тому що кукулюся теж, вона любить чисті води. Ну, я вже говорив, креветкою, то ми будемо трохи відкривати створки. І вона виїсть так, що поліровані тільки будуть одна і друга створка.